Роздивляйтеся. Ти хочеш бути рятувати людей? І то йди там є така служба надзвичайних ситуацій, яка захищає людей від всяких.
Чуєш, може би мені на це?
Ми проводимо презентацію фотографії, можете що завгодно зробити з нашою фотографією. Своєю. Тому що на кожен вечір, ранок, світло є своя експозиція, своя витримка. Ну, в основному у нас тут в Франківську раніше в нашому було навчання фотографів, ці курси там іде на 2-3 місяці. Да, це курси. Так, бажано так з собою вже мати, тому що ви будете на ньому працювати, відповідно на ньому вам треба буде.
Тримай, зайчик, давай ручку. Тримай, так? Або ні, давай я сама не буду.
Ти теж хотіла заплітати.
Поняття немає. Та, теж дівчинка хоче.
Можна мені трубочку?
Я знаю. Так, трубочка ще. Кому горішок?
Мені. Бери трубочку, Дім. Ні, я хочу.
Трубочку хто хотів? Остання трубочка, ще горішки є.
Мені горіх.
Їж.
Добре. Ні, я тут була.
Дуже тяжко руками поламати.
А ну, Софія, мама хоче тобі сюди прищепки сфоткати.
Пішли аварію зробимо. Наша
А де ти є? Кажеш, ти хочеш пробувати? Я. Я беру, накрився. Бой накрився.
Хто ще на логіста?
Чи можна столяра?
Можна. Добрий день, Лариса Маркіна.
О!
З якої ти школи? Давай сюди. Прошу, Андрій Васильович, тримай трудову книжку, йди приймайся на роботу до роботодавця.
Я йду!
Якщо вже всі пройшли?
Ти вже все пройшов, так?
Так?
Боже, який ти молодець, давай твою трудову книжку.
Чи то ще треба? Скільки є штук?
17.
То має бути 17, так?
18 буде?
Дай мені. Скільки є? Тримай.
18.
Знаєш?
Будь ласка.
Федорків Максим.
І трудова книжка на згадку.
Так, ми... Отут, так? Він має 18.
Ставте підписи маркером, а не ручкою. Маркером. На, давай. Так. Виростете, тобі на яке прізвище?
Що, ребята, вже прийшли блокировку ВКонтакті.
То там. Там.
Сказали, дуже багато треба мати підписів. Добрий день. Будь ласка. Ай-яй-яй-яй. Тримай, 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 бо тікає. Опа. Дякуємо. Все, пішли в швидку.
І що?
Що, писав? Ой, а скільки добра в тебе різного. Ну, 17. А скільки має бути всього цікаво? У нас все супер-пупер.
Заключно.
Анюта, давай в швидкі фотографуватися. Будемо? Красуня. Давай. Ідеш до лікаря? А ну йди до лікаря на ручки. Ну чого встидаєшся? Ходи. Не хочеш? А ну гарно стань. А тепер до мене підійди близько. Близько підійди. Підійди до мене близько, кажу.